Вам настроить вас духовно.
Заповітне кажу вам, щоб наші і небесні скарби були нашими, щоб наші боги були нашими. Щодня тримайте мечі на поготові. Коли на прибагатій землі розслабимося і обростуть салом наші м'язи і серця, зайди нас будуть бить нашими мечами в наших домах. Слава Україні!
Героям слава!
Побратими, вірні рідної української національної віри, за мир на землі, за право кожного народу бути господарем на просторах вітчизни своєї, за волю, віровизнання і вільну духовну творчість, за мирне співжиття народів, за пошану народу до народу. Господа ж Богу помолімося. Помолімося. За Україну Русь, за її мирне, чисте, святе небо, за здоров'я рік, гір, криниць, ставків, лісів, за здоров'я плодоносної землиці, за поля золотоколосі, за могили святі, яких спочивають наші славні предки. Господу ж Богу помолімося. Помолімося. За святу науку рідного пророка Силенка, за уряд України Руси, який відстоює духовну, економічну, політичну, державну незалежність України Руси, за славне військо українське, за вас, козаки. Ви в правильне время, в правильно знаходитесь. За його відданих воїнів і командирів, за всіх людей на планеті Земля, що доброзичливо ставляться до вітчизни нашої. Господа ж Богу помолімося.
Помолімося.
Помолімося. За здоров'я дітей наших, щоб вони росли бадьорими, вихованими, кмітливими, вільними. За здоров'я наших матерів, трудолюбних, милих і чепурних. За здоров'я татусів, трудолюбних, відважних, винахідливих і діловитих. За здоров'я наших бабусів і дідусів. Господа ж Богу помолімося.
Помолімося.
За всіх синів і дочок наших, що працюють поза межами України Руси і завжди нумом линуть в Україну милу, в чарівну вітчизну свою. За всіх недужих, скривджених, зубожілих, заблуканих, обманутих, зраджених, ув'язнених, обікрадених, зневажених. Господа ж Богу помолімося. Помолімося. Даж Боже наш, Всевишній Господи, володарі неба і землі. Ти є світло світла, ти мати мамів наших, ти тата татів наших, ти зерно безсмертя, ти життя життів, ти твориш силу в силі, рівновагу в рівновазі, світло в світлі, красу в красі. У тобі, даж Боже, затаєне минуле, сучасне і майбутнє нашої чарівної планети Земля. О, даж Боже, вислухай молитви наші і охорони Святий Дух від ворогів видимих і невидимих. І благослови життя наше трудолюбне, благослови світ України Руси. Слава тобі, всемогутній, вічний, всеправильний, милосердний Господи. Даж Боже, ти святий Дух народу нашого, ти єдина наша віра в тебе, ти могутній, наша віра в тебе, ти безсмертний, наш народ безсмертний. Любимо тебе, щоб нашому народові була любов. Обожнюємо тебе, щоб наш народ мав рідну віру. Обороняємо тебе, щоб наш народ мав волю. Ти і ми одна сутність духа і тіла. Ти і ми одне минуле, сучасне і майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Будете поминати, побратими, не забувайте про своїх родичів, далеких, близьких.
І не забувайте Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. А при Святославові Хороброму нам дань платили, ті, що нав'язали потім чужу віру для нас. Я вас освятю, щоб вас глаз, щоб вас курі не брали. Освятю, а ну-ка, Господь, на щастя, на здоров'я, на славу дай Боже. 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 На щастя, на здоров'я, на славу дай Боже.